Жінки-лідерки світу зустрілись у Вашингтоні, щоб підтримати Україну та її боротьбу проти агресора РФ. Серед учасників робочої групи були і представники Міжнародного клубу успішних жінок. Значною частиною форуму був захід на підтримку України та українського народу, а також іранських жінок. З нами на зв'язку Людмила Станіславенко, депутатка обласної ради, голова Вищої ради Міжнародного клубу успішних жінок. Пані Людмило, мої вітання.
Доброго дня, доброго дня. Рада вітати.
Розкажіть, будь ласка, про вашу поїздку у Вашингтон. Яка була головна мета поїздки?
На запрошення Хіларі Клінтон ми з українською делегацією, з моїми колежанками з клубу успішних жінок, українками, представницями Казахстану, а також Грузії, відвідали Вашингтон, відвідали і мали змогу бути на глобальному міжнародному форумі. Саме організація Vital Voices, вона є тією організацією, яка підтримує жінок-лідерок в усьому світі. Значною частиною на цьому форумі було представлення української делегації, було представлення жінок Ірану, і велика частина форуму була присвячена саме нам. Ми підтримали нашу делегацію, яка була нагороджена на даному форумі, і дуже вдячні за запрошення, тому що усі жінки, які впливають на світові процеси, стоячи вітали Україну, і Хіларі Клінтон сказала дуже таку яскраву промову на нашу підтримку, і ми навзаєм, звісно, підтримували і подякували і американському народу, і усім жінкам світу за ту підтримку, яку сьогодні надають нам, українцям, українкам і жінкам України в тому числі.
Цікаво, яка була реакція учасників форуму, коли дізнавалися, що ви саме з України і представляєте Україну?
В рамках нас було добре видно, тому що одна з наших учасниць форуму була в такій яскравій, гарній сукні жовто-блакитного кольору, тому до нас усі підходили. Ми всі були з українськими хустками, з символом українських жінок в тому числі. Ці хустки ми дарували представницям і керівницям самої організації Vital Voices, а також іншим жінкам, з якими ми мали зустріч, і іншим представникам тих організацій, які нас підтримують. Усі, звісно, нам співчувають, усі висловлюють нам щирі слова подяки за те, що ми сьогодні є тим народом, який бореться зі злом. І вони так і говорять, що це не боротьба України Росії, це зміна, це світові зміни, це боротьба добра і боротьба зла, боротьба світла і боротьба темряви. І саме ми, українські жінки, український народ, є сьогодні представниками світла, які виборюють демократію у світі, які виборюють незалежність і які борються з терористами. Ми говорили про це голосно, ми заявляли про це на усіх зустрічах з тими людьми, з якими ми зустрічалися, і вдячні за ту підтримку, яку ми отримуємо. Також ми мали зустріч серйозну з виконавчим директором МВФ, з пані послом, пані Маркаровою Оксаною, яка є послом в Сполучених Штатах, обговорювали майбутні проекти і точно знаю, що весь світ нас підтримує. У нас є і фінансова підтримка, і моральна підтримка всього народу, і тих організацій, які дійсно мають вплив на ті чи інші процеси.
Пані Людмило, дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру і також за те, що представляєте Україну на світовій арені, тому що на сьогодні дуже важливо, аби про Україну і український народ не забували. Дякую ще раз, на все добре.
Дякую щиро. Дякую. Дякую щиро.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Станіславенко, депутатка обласної ради, голова Вищої ради Міжнародного клубу успішних жінок.